Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні у нас на огляді ручка від виробника Stublina, модель 1102. Ця ручка використовується для алюмінієвої фурнітури і для поворотних вікон, саме поворотних. Має різні кольори. Ми от зараз оглядаємо чорний, це такий чорний мат. Взагалі є білий, срібло, антрацит. Детальніше з кресленням фото та ціною можна ознайомитись у нас на сайті winkey.org.ua. Коротко по цій ручці. Повторюсь, ручка використовується для поворотних вікон, має от такі дві вилки. Ширина розетки у нас самої 34 мм, висота 128. Відстань між кріпильними гвинтами, якщо нам потрібно, у нас два варіанти: або 98, або 104. Ручка має такий от, ну, доволі цікавий дизайн. В руці вона приємна, дуже м'який хід, тобто в неї в вікні вона буде ще плавніше працювати. Ну, тобто цікава моделька. Не особливо прив'язана до фурнітури, головне врахувати параметри, які потрібно для монтажу та кріплення. Детальніше замовити даний товар можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.